Бажаю здоров'я, позивний Заєць, я кухар. До мобілізації я був оператором на молокозаводі, а до цього роб-, е, работав кухарем. Я мобілізувався, потрапив в навчальний центр, потім з навчального центру потрапив в цей батальйон, е, одразу кухарем. Я готую, е, на вісімдесят людей. Готуємо ми все. Перше, друге, ну, як і завжди, третій компот. Солянку от зараз готуємо. Готуємо відбивні, биточки, все таке ри-, ра-, різноманітне. Починається день у нас, ми, е, приїжджаємо сюди о сьомій ранку, одразу починаємо робити заготовки, нарізка, підготовка повністю до процесу, зажарка, все підготуємо для приготування їжі. Продукти приходять, е, добрі, все чітко. Сама кухар професія, ну, складна, я не буду заперечувати. Цивільна кухня від військової дуже відрізняється. Я коли прийшов на військову кухню, я, чесно кажучи, е, був здивований. Ну, тут це складніше, скажу чесно, тому що польова кухня, баняки. Польова кухня там більш на дровах все, а в цивільному житті там плити, газ, все таке, ну, все, що облегшує життя, ну, працю. А в військовій тяжкіше. Ну, ти звикаєш, і воно потім ти вже це робиш, як і в цивільному житті. Ми з усім справляємося, і хлопці залишаються ситі та довольні. Коли я знаю, що я знаходжусь тут, ну, е, сім'я там, я знаю, що я їх с-, хоча б так захищаю. Я роблю так, щоб хлопці, які знаходяться там, ну, працюють всі, коли вони ситі, добре поїли, я знаю, що вони будуть, е, краще працювати. В фірмовій страві в нас це борщ, е, з салом. Дуже люблять, коли приносиш борщ, вони їдять сало одразу, чесничок, цибуля, сметанка. Потім ще більш люблять пюре. От пюре вони завжди, о, пюре, давайте пюре, гомілка тушкована, жарена, вони це полюбляють.
Коли ти поїв, гарний настрій в тебе, ти вже розумієш, що ти можеш працювати. Колектив у нас, е, ми живемо всі разом в одному домі, ми всі розуміємо, хто що, не треба казати, ти зроби те, те, те. Ти одразу розумієш, ти прийшов, ти все, ти робиш одне, інше друге. В цьому батальйоні мені подобається злагодження, як всі комунікують друг з другом. Якщо що, ти сказав, що треба щось, одразу все робиться. І нема такого, що довго чекати. Сказав, все, все подзвонив, все є, що треба. Проблем немає з цим.